Який термін інвестицій в злитки вважається ефективним?
Чим довше, тим краще. Золото на довгострокову перспективу розраховано, тому на сьогоднішній день це від півроку і далі.
Як формується ціна на злитки?
Формування ціни рахується за рахунок світової ціни на золото.
Як убезпечити себе від підробок при інвестуванні в злитки?
Ну, по-перше, повинні звернутися в комерційний банк, який має ліцензію на роботу з банківськими металами. Там ви зустрінете і спеціалістів, і ви, в принципі, захищені від підробок при купівлі банківських металів.
Де найкраще зберігати золоті злитки?
Ну, саме безпечний спосіб — це є банківські скриньки.
Чи доцільно зараз інвестувати в банківські метали?
Доцільно і завжди було доцільно інвестувати в банківські метали, бо це майбутнє ваше. Це збережені кошти ваше майбутнє.
Які поради ви дасте клієнтам, щоб безпечно інвестувати у золоті злитки?
Порада єдина: купувати банківські метали в банках, які мають ліцензію на роботу з банківським металом.
Чим інвестиції в золоті злитки відрізняються від інвестицій у ювелірні вироби або крипту?
Це взагалі різні види продуктів на ринку, і золото в банківських злитках, воно більш зрозуміло для клієнтів банку і, ну, в принципі, для реалізації золотих злитків в майбутньому. Доступність, в першу чергу, якщо брати крипту, то незрозуміло людям взагалі. А стосовно ювелірних виробів, це не те направлення для інвестування. 50% ціни в виробах – це робота, за яку вони заплатять в майбутньому.
Який номінал золотих злитків найзручніший для купівлі?
На сьогоднішній день це тройська унція 50 грам в злитках.